Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в цьому відео покажу вам ось таке дерево. Ми були придбали на базарі років чотири, можливо п'ять тому назад. Називається абрикосослива. Так що будемо зараз дивитися, як за нею я доглядатиму ціле літо, і подивимося в кінці, який буде врожай, які будуть плоди.
Так, заросла вона в минулому році сильно. Так, ми її зараз гарно обріжемо.
Спочатку навесні, ранньою весною, я перш що роблю, обрізаю всі дерева. Гілочки обрізаю на одну третю, тобто третю частинку гілочки я прибираю, лишаючи так, щоб остання брунечка була в нас назовні, щоб наше дерево ставало розлогішим, а не піднімалося вгору. А гілочки ті, що йдуть рівно вверх, я їх взагалі прибираю.
Ну, для початку все. Потім подивлюся, як цвіточки запиляться, де будуть ягідки, і потім, де не буде ягідок, оці сучочки ще пообрізаю. І ось як гарно зацвіла деревинка, гарні квіточки. І ось як пишно, пишно, пишно. Фу, вже відцвіла деревинка і оприскуємо хорусом і скором. Наша абрикоска відцвіла. І ось які гарні плоди позав'язувалися. Гарні волосаті абрикоски. Багатенько їх буде. Ну, я думаю, вони не всі лишаться, деякі пообсипаються. Ось ота маленька, вона відпаде. Обробили два рази хорусом і скором. Між ними інтервал був десять днів. Раз обробили скором і хорусом, і через десять днів і ще раз обробили. Абрикоски ось як гарно вже виглядають, великі. В минулому році в такий час, як вони були такого розміру, у нас була буря і обтрусила їх. Так що, дай Боже, щоб в цьому році їх не обтрусило.
Абрикоски почали міняти свій колір. Справді, як в сливки. Темненький, великі вони, дуже гарні, здорові такі абрикоси. Подивимося, якого кольору вони будуть. Ну, хоча вони й не будуть, можливо, синіми. Але те, що вони великі будуть, це вже дуже-дуже добре. Ось подивіться, які гарні великі. одинадцяте серпня. Абрикососливи чи сливоабрикоси достигли. Зараз скуштуємо. На вигляд вони не волосаті. Спочатку були волосатими, схожими на абрикоску, а це в них та волостячко зникло. На вигляд вона як абрикоска, на колір як сливка, по слизькості як сливка, а на смак зараз скуштуємо. Так, сховалась в холодочку, бо жарко, ось вирвала три штучки. Ось які вони гарні, великі. <laughs> Такі дебелі. Не пахнуть нічим. М-м. Ось такі всередині. Всередині схожі на сливу. А присмак абрикоски. Да, дійсно, на смак ніби слива і абрикоса. <laughs> Цікаве. Кісточка, як у сливи. Ось таке всередині. В'язкість така, як в сливи. Схоже і на сливу, і на абрикосу. Не обманули на базарі. В основному на базарі часто дурять, а це не обманули. Дивіться, які вони гарні. Великі такі, тверді. Треба буде вкинути, я закриваю персики зараз. Вкину декілька штучок в банку, щоб подивитися, які вони будуть як консервовані. Ну, дебелі. М. Якщо ви такого ніколи не садили, посадіть. Дуже смачно і цікаво. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. М-м-м.